На надприбутках піщаного бізнесу, як гриби після дощу, зростають нові генерали піщаних кар'єрів. Ці рішайли обіцяють зелене світло і всіляку підтримку навіть нелегалам. Утім, така співпраця може обернутися невиконаними обіцянками, струсом мозку і зброєю. Піщані кар'єри навколо Києва – поле бою з нелегалами команди «Стоп корупції». У Броварському районі нелегали часто посилаються на дах і називають конкретне ім'я – Паша.
Что он все порешает, что он депутат. Называли даже фамилию Иваненко.
Павло Іваненко понад 10 років у піщаному бізнесі і вже вдруге депутат Броварської районної ради.
Середньостатистичний депутат приходить на сесію, голосує. Активністю або пасивністю особливо не виділяється.
А ініціативи які?
Та ніяких.
Два скликання, ніяких ініціатив.
Народ обирає, хай він вирішує. Хай народ думає, за кого голосує.
Причому заради такого цінного кадру в райраді два депутата буквально посунулись місцем.
Він же ж не пройшов до районної ради взагалом. Деякий час його не було, потім він домовився, ну, я так розумію, за якусь там винагороду, скоріш за все. І два депутати знялися, щоб йому зробити місце.
Чому ж так рвався до райради Павло Іваненко? Адже ось дивіться, на сесії йому явно нудно. А тепер зверніть увагу, як наш герой поводить себе на засіданнях екологічної комісії, тієї, що видає дозволи на видобуток піску.
Зараз це робиться тільки для того, щоб геологічне вивчення, це що? Це вони вивчають, скільки можна там видобувати і яким чином це робити. Все.
Нам здалося, чи то дійсно депутат затято відстоює інтереси броварського заводу «Орієнтир Буд-Елемент».
Константинович тогда ошибся, написал сразу дослідно-промислова розробка. Если бы он сделал, написал геологічне вивчення, я считаю, что надо идти навстречу.
Ну, дуже м'яко себе вів, мене теж це насторожило. Може, так сталося, що він, собственно, до Жукова Георгійовича, цього Олександра Георгійовича підійшов і запропонував. Я не знаю, це теж на базі чуток.
Хоча інколи депутат Іваненко підтримує не тільки легальних видобувачів піску.
Що він там задіяний практично в усіх моментах і в Броварському районі, в тому числі і в Баришівському, з усіма там такими скользкими питаннями. Він працює з усіма. Там якісь там з усіх свої маленькі вигоди отримує.
Щоправда, за інформацією Стопкору, зиск депутата навряд чи назвеш маленьким. Наприклад, мешкає Павло Іваненко ось цьому будиночку в передмісті столиці вартістю близько 300 тисяч доларів. Утім, в декларації ви маєток не знайдете. Як, власне, і самої декларації.
Іваненко.
А, Іваненка Паші немає.
Так що, як немає?
Справа в тому, що повідомлення про те, що не здав декларацію, надходило в прокуратуру.
А де ваша декларація про доходи?
І
В районній раді.
Свою позицію відносно комунальних
Ну, я здавав. Ну, це...
Ми подавали запит, її немає.
Ну, я здавав. Я не пам'ятаю, де вона, ну я пошукаю.
А звідки такий будинок у вас? Двохповерховий?
Який саме?
О, у вас декілька будинків.
Це, ну, якась проблема, да?
При цьому піщаний генерал переконує, що сьогодні він безробітний, а піщаним фірмам допомагає від щирого серця задарма.
Допомагаєте там оформити документи. Скільки коштують ці послуги?
Це безкоштовно. І це не за гроші.
Пана Іваненка цей чоловік знає ще до депутатства, коли він був головою районної ради, а молодий бізнесмен Павло просив про допомогу.
Павел, это был мой первый клиент, кто вообще, когда избрали меня главой Рады, он первый, кто ко мне пришел в кабинет. Помогал, всячески помогал. Причем помогал и будучи главой Рады, будучи депутатом, писали письма в министерство. И такого поворота у меня в голове даже не могло вложиться, что могут всовывать пистолет в рот.
Від згадки подробиць Олександрові досі моторошно. Того дня він приїхав до офісу Іваненка, аби з'ясувати кілька питань.
Иваненко и его компаньон Дядюн Владимир, как представители предприятия по разработке песка, не выполняли некоторые свои обязательства.
Бізнес-зустріч перетворилася на збройні бандитські розбірки.
Дядюн и неожиданно для меня начал как бы избивать. Я упал на пол. Вот, Дядюн достал пистолет, засунул мне в рот и кричал, кто там не выполняет обязательства.
Невиконані зобов'язання, струс мозку і 3 тижні у лікарні. Такий фінал співпраці із Павлом. Ось заява до прокуратури. Утім, правоохоронці справі ходу не дали. А сам депутат при згадці про ту події починає помітно нервувати.
Що там була за історія з погрозою пістолетом?
Це неправда.
В вашому офісі на Турівській.
А до цього не працювали?
Не встигне.
Ну, я до цього точно не маю відношення, це 100%.
Олександр, який за допомогу отримав струс мозку, більше не має справ із Павлом.
Не только, видно, я такой у них, вот, один. Вот, видно, с многими они так поступают.
Отже, Стоп корупції попереджає, певні домовленості з подібними піщаними рішайлами можуть стати піщаним замком, що його швидко змиє водою. Вони не врятують нелегалів від викриття, утім можуть обернутись певними проблемами для тих, хто намагається вести легальний бізнес.